Грузинська казка "Коник та мурашка".
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Коник-стрибунець та мурашка заприятелювали та й подалися у мандри, аж трапився їм дорогою струмок. Коник і каже: «Хм, я то перескочу. А що ж тобі діяти, мурашко?» А хіба я не перескочу, отказала мурашка. Коник стрип-стрип і перескочив на той бік, а мурашка плих та й гепнулась у воду. Поніс струмок бідну мураху, ото й почала вона благати коника. Порятуй мене, побратиме, витягни з води. Коник стрип-стрип, прискакав до свині, став її просити. Свинко, дай мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А свиня йому і мовить: Хро-хро-хро, нагодуй мене жолудями, а тоді й бери щетини, скільки тобі заманеться. Коник плих-плих, пострибав до дуба й благає: Дубе, дай на жолудів, їх похрума свинка і дасть мені щетинки, і я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. Дуб і каже: Крук на мене гнівається, все каркає, спокою не дає. Скажи йому, хай летить геть, тоді й дам жолудів. Коник стрип-стрип прискакав до крука і просить: Круче, з дуба злинь у небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинку, я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А крук і відповідає: Забаглося мені свіжих яєць. Якби це ти приніс мені яйце, то я й полетів би геть. Коник стрип-стрип причимчикував до курки.
Дай яєчко, курко, пригощу я крука. З дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. Та курка відповідає йому: Ко-ко-ко, якби це ти нагодував мене просом, то я дала б тобі яйце. Коник плих-плих, пострибав до комори. Дай, коморо, проса, курка дуже просить, дасть вона мені яєчко, пригощу ним крука. З дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А комора й промовила: мишва мене занапастила. Скажи мишам, хай не гризуть мене, хай не точать. Коник стрип-стрип, поскакав до мишей. Миші, не точіть комори, дасть комора проса, просо курці віднесу. Дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука. З дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку. Дасть вона мені щетинки, і я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А миші й кажуть: якби це нас не ловила кішка, то ми й не гризли б комори. Коник плих скок, пострибав до кішки. Кішко, не лови мишей, миші підуть геть з комори, дасть комора проса, просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука, з дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А кішка й промовляє: Мрр, якби це ти приніс мені молочка. Коник стрип-стрип, поскакав до корови. Дай но молочка, корово, пригощу я кішку, хай не ловить мишок. Миші підуть геть з комори, дасть комора проса, просо курці віднесу. Дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука, з дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чим душ сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану.
А корова й говорить: якби це ти нагодував мене зіллям. Коник плих-плих, пострибав у леваду, приніс корові запашного зілля. Дала корівка молока, смакувала кішка і не чіпала мишок. Миші вибігли з комори, набрав коник проса, пригостив ним курку та дала яєчко. Крук яєчко ухопив, хутко в небо полетів, дуб насипав жолудів, їх поїла свинка і дала щетинки. Коник сплів міцний аркан, любу посестру мурашку із води ураз дістав.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!